Ми вітаємо всіх учасників і організаторів національного квізу в місті Бровари. Сьогодні я розповім, яким, <laughs> яким чином команди потрапляють на запис. Отже, секрет дуже простий. Пишете мені або підходите і кажете «хочу в подкаст». І потрапляєте в чергу. Таким чином, у нас в черзі вже є три команди. Самі перші до нас підійшли Mission Possible, ага, Місія здійсненна. Тому, власне, з ними ми сьогодні і пишемося. Привіт!
Привіт-привіт. Місія здійснена на зв'язку. Я Ярослава. Я думаю, варто почати взагалі з історії створення цієї команди. І я думаю, на це питання нам дасть відповідь Анатолій.
Ну, насправді я якби теж не з самого початку в цій команді. Дружина мене ну, пару років витягувала сюди, але в них була суто жіноча команда, тому я якось не розумів, що мені тут робити. Ну, команда була, я так, наскільки я знаю, була створена за участю всім відомої Олесі Мариніної. Це була її перша команда. Грали в ній одні дівчата, і команда називалась Lady in Red. Більше всього було, я так розумію, там педагогічних працівників. Я попав перший раз, дівчата кажуть, йди на капітанський конкурс. У нас традиція, хто новенький, йде на капітанський. Але мені повезло, що це було, була тема політиків-втікачів шар. Це я вийшов і взяв сім із семи. З цього моменту я якби і почав, ну, мені сподобалось, я почав ходити. Але мене трошки напрягала назва тоді. Lady in Red, ну яка ж я... І тоді якраз це була Ленд-ліга. Я кажу дівчатам, давайте перейменуємо на Lady and Lend-Lease. Я типа Ленд-ліз у вас. Якраз в цей час Ваня перейшов в нашу команду, і вже два ленд-ліза стало. І ми перейменувалися і стали Lady and... Якось так вийшло, що із першого складу залишилась тільки Аня, Оксана і Маша.
Потім команда вдихнула нове повітря <laughs> і стала місія здійснена. Це була моя ідея перейменувати назву, давайте там змінювати. Мені так, ну, мені так захотілося, і всі прийняли це рішення. Також, коли я додалася в цю команду, у нас з'яв... почали з'являтися різні презентації, ну, я їх постійно роблю. Так, і ем, взагалі мене запросив Анатолій. Анатолій взагалі відіграє важливу е, роль в моєму житті. Перш за все, всі думають, що це мій батько на квізі. Мені навіть Олена нещодавно писала, да, твій тато просто не сказав, скільки учасників буде, але деякі члени, деякі члени квізу думають, що Сергій, також інший учасник нашої команди, що це він мій батько. Ну, одні родичі, так. Тож Анатолій, мій батько в квіз родині. Ми з ним взагалі познайомилися через волейбол. І Так склалося, що через волейбол я познайомилася зі своїм чоловіком. Тобто Анатолій мене познайомив з моїм майбутнім чоловіком. Потім команда почала набирати нові ще оберти, і в нас з'явилася наша зірка, наша Тетяна, якій я передаю слово.
Да. Так, з'явилась я. Я перейшла з команди «Два пива, три мартіні». Туди я теж попала випадково, потрапила. Скільки ми там грали, я не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що команда почала дуже рідко ходити, і, а мені гра дуже подобалась. І, блін, я думаю, ну, треба кудись пристроїтися. І я пам'ятаю, що мене запросила Ярослава, ну, так випадково вийшло, вона запропонувала. І в самий перший вечір, коли я прийшла, Ярослава мені каже, така теж прикольна історія, каже, у нас в команді всі класні, всі такі нормально, ти не хвилюйся. І це була гра, коли е, було питання, я не пам'ятаю, як воно звучало, але відповідь була карма. Це була єдина відповідь, яку взагалі дали на цій грі. Да? З усіх команд цю відповідь дала тільки я. А я якось, ну, одразу інтуїтивно мені прийшла ця відповідь. І вийшло так, що в помноженому цьому восьмому раунді, коли все треба було множити, ми написали єдині з усіх команд правильну відповідь, і вона була моя. Гоша, постав, будь ласка, оплески. <laughs> От, і ця відповідь була моя. І е, коли е, вже тоді були результати, я така, фух, кастинг пройшла, можна приходити далі. Взагалі-то в нас, в принципі, кожен гравець відповідає за свої теми. Ну, на мені, в мене гарно працює інтуїція, і на мені дуже часто восьмий раунд останній, це там, де я дуже часто інтуїтивно якісь відповіді даю правильно. Музичний гарно працює. Ярослава в нас майстер капітанського конкурсу, хай вона розкаже про капітанський.
Ну, взагалі, я і Ваня в нашій команді, ми любимо. Ми взагалі завжди за те, щоб так побільше такої було інтриги, і ми часто любимо виходити. Зараз уже прикольно, що ти знаєш тему, ти можеш, в принципі, там розраховувати. Ну, зазвичай, да, в нас або я, або Ваня виходить, а, або іноді в нас виходить найвища людина проєкту Олексій. У нього, до речі, в Олексія є традиція вирвати в мене бланк. Е, ну, як вирвати? Культурно стирити е, на перерві останній е, бланк пан або пропав. Я приходжу, а в мене вже в бланку пару питань помножених.
Довіряємо інтуїції. Взагалі-то ми довіряємо інтуїції. І якщо в когось одного працює інтуїція, і він каже, це стопудов правильно, я відчуваю, то ми йому довіряємо. У нас завжди ще є така тема, ми завжди, коли е, оголошують відповідь, ми завжди поглядаємо на смертів, тому що нам цікаво, ну, типу, по реакції Гоші ми одразу можемо визначити, як та мета, і ми прогнозуємо, значить, ну, який там буде результат.
Ми дуже любимо тематичні ігри, готуватися до них.
Особливо ми вдвох.
Да. В нас, ну, дуже тяжко зібрати прям там всю команду, щоб прийшли в костюмах, підготувалися. Ну, ми спочатку трошки так, ну, не обіжалися, але, ну, було тяжко там вдягнути всіх. Але в цілому мені сподобалося, як ми на Санта Муерте всі командою вдяглися.
Просто Таня стиліст в минулому, і вона не може вспокоїтися, вона завжди хоче всіх нарядити, вдягнути, перевдягнути, зробити прикольно. Ну, дехто пручається, ну дехто ні.
<laughs> Ну чого, наприклад, Сергій, коли ми вдягалися на Санта Муерте, він Тані скидував фотографії, він вибирав собі одяг. Ми ж так що, Вова, ми ще чекаємо там ігри, я тобі кидала списочок, і там уже дві, два бажання він виконав.
Вот. А я ще хотіла сказати, що квіз реально така прикольна тема, він об'єднує людей. От у нас з Ярославою дванадцять років різниці. Ну, типу, як минулого разу було сказано, в той час, коли я закінчила вуз, Яся пішла в перший клас. І, типу, спочатку всі так дивувались, ви що, дружите, що там у вас спільного ще?
Які у вас теми?
Які взагалі теми у вас для розмов? Але я хочу сказати, що от дійсно так прикольно можна зустріти тут класних людей, і зав'язується така класна міцна дружба. От ми з Ясею вже скільки, два роки там, да? Ми два роки дружимо поза квізом, і це так класно, ми от разом обговорюємо питання, які були на квізі, обговорюємо, та що скривати, всіх підряд ми обговорюємо. <laughs> Є така традиція на ранок після гри, ми зустрічаємося. Я приношу Ясі вкусняшки, і ми починаємо говорити про гру, що там було прикольного, цікавого, ну, все таке інше. Так що квіз – це така класна тема, він е, увійшов в наше життя. От ми вже два роки з Ясею граємо, і ми не збираємося зупинятися.
Що ми ще? Це Гоша питав за заставку. Це ж коли поміняли назву, я думаю, блін, треба щось таке. І знайшов оцей епізод з Томом Крузом. Скинув Ярославі, кажу, як ти думаєш? По-моєму, буде круто. Ярослава зразу чик, обіграла все. Ну, взагалі спеціаліст у нас.
Ну, ми просто хочемо... Ні, зараз просто конкуренція вже така висока почалася, я дивлюсь, там топ п'ять, ну, нормально так, ну, потрапили. Але ми не за топ п'ять, ми за топ десять нормально, нам, нас це влаштує. Нам, але нам цікаво спостерігати за зарубою, яка буде, я думаю, там буде, ну, перше, ну, може і за перше, але друге, третє там буде цікаво.
Да, да, да.
А, ну, ми хочемо також ще позмагатися за ці маленькі плюшки, призи. В принципі, воїна місяця ми вже брали, можливо, ще візьмемо.
Ні, ну взагалі, ми не паримося, якщо чесно, ми взагалі не паримося через результати. Ні, ну класно, якщо ми там беремо питання, це, це все супер, але ми, у нас нема такого, що ми прям там засмучуємося чи ще щось типу того. Ми приходимо відпочити, ми, коротше, приходимо покайфувати.
Щось нове дізнатися, поспілкуватися, тому у нас немає такого, знаєте, запари через бали.
Да. Да. Особливо щось нове дізнатися. До речі, у всіх, я не знаю, ну у мене є така фішка, коли я щось дізнаюсь нове, або коли я щось читаю нове, або там, не знаю, відео якесь мені потрапляється з якимись фактами. Я така думаю, о, це може бути на квізі, це треба запам'ятати. О, це може бути на квізі, це треба запам'ятати. По-іншому сприймаєш інф- інформацію.
Нам було цікаво, і декілька разів ми їздили на різні київські квізи. Я хочу сказати, що кожного разу, коли ми виходили з київського квіза, ми казали, що наскільки класний, прикольний у нас квіз в Броварах. От реально в Броварах відчувається, що це якесь ком'юніті, дуже прикольне ком'юніті людей, які об'єднані однією прикольною ідеєю. Тут всі якось такі душевні, теплі, рідні, класні, ти підходиш вже до цього дев'ять один один як до себе додому. А там якось нам не зайшла атмосфера, хоча там непогані наче питання були, і все, там організація непогана, але немає оцього відчуття єдності, цього відчуття якоїсь класної такої структури, комунікації, не знаю. Тому нам не сподобалось квіз в Бровари forever. То для нас квіз уже, як Ярослава сказала, святий день, навіть друзі в четвер уже не звуть гуляти. Друзі знають, що четвер – це день, коли не можна тобі писати увечері, бо хер ти там відповісиш, бо ти на квізі.
І ми, до речі, пам'ятаєте, перелаштовували навіть наше тренування по волейболу.
Артем, ти чув? Артем, куку. Люди переналаштували волейбол собі.
Да, мені там простіше це було зробити, бо я організатор цього всього, і я, ну, якби домовлявся за зал. Артем є у нас в групі, так що може, він до нас може приходити і не, і, і не стіснятися.